Шановні друзі, маю на продаж гарну двохкімнатну квартиру площею сто два квадратних метри в житловому комплексі «Яскравий Львів». Площа, е, квартира знаходиться на шістнадцятому поверсі з шістнадцяти. Це є загальний коридор, є пасажирський ліфт, є грузовий ліфти. І зразу заходимо в квартиру. Квартира гарна, світла і простора. Є велике місце під шафу купе. Дуже велике місце. Далі заходимо. Тут забудовник роз-, розібрав перегородку. Ну, це є одна кімната. Маємо. Далі друга кімната. З кімнати є вихід на балкон. Ось такий балкон. Балкон великий. Приблизно десь до десяти квадратів балкон має. вісім-десять квадратних метрів має балкончик. Ось такий вигляд. Це є вулиця Пасічна. Там вулиця Зелена, виїзд зі Львова. І заходимо назад в квартиру. Квартиру можна переплановувати під дві окремих. Є планування вже зроблене. Це маємо санвузол один. Далі є перегородка і заходимо в кухню. Кухня велика, простора. З кухні є вихід на терасу. Ось така велика гарна тераса. Тераса площею приблизно десь шістнадцять-вісімнадцять метрів. Ось такий вигляд на Сихів повністю. В квартирі автономне газове опалення. Встановлений двохконтурний газовий котел. З кухні є два входи ще в одну кімнатку. І є з коридора вхід, є ще один окремий санвузол. Переплановувати можна по-різному. Перегородки не несучі, можна перемуруватися. В квартирі залиті чистові стяжки, в квартиру заведений газ, заведена вода.
І світло до автомата. Також є пожежна сигналізація заведена і виводи під інтернет. Кого цікавить дана квартира, будь ласка, звертайтесь. Квартиру можна перепланувати вдві. Ціна вас дуже здивує. Дуже гарна ціна. Таких квартир на ринку майже не залишилось.